Ну і про підсумки візиту Володимира Зеленського до Франції, про його зустріч із президентом США Джо Байденом та з президентом Франції Еммануелем Макроном зараз будемо говорити із Марією Золкіною, головою напрямку регіональна безпека та дослідження конфліктів Фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Пані Марії, скажіть, будь ласка, що для України взагалі означає участь у цій зустрічі з нагоди вісімдесятої річниці висадки військ союзників у Нормандії? Чим вона символічна?
Ну, вона, звісно, символічна тим, що Україна очікує, що не тільки вона буде боротися з Росією, і хоча на сьогоднішній день взагалі не йдеться про участь інших країн, контингентів інших країн в війні безпосередньо з російською армією на території України, але в, ті, в той чи інший спосіб Україна просуває ідею і знаходить, наприклад, часткову підтримку у президента Макрона в тому, щоб все починалося з тренінгів, а далі в різних якостях можуть з'являтися з часом військові окремих країн-членів Європейського Союзу і НАТО безпосередньо в Україні. Тобто в цьому, звичайно, є символізм, але, як на мене, мета е, візиту насправді була дещо іншою і більш амбітною.
До речі, оглядачі, які стежили за подіями у Нормандії, склалось взагалі таке враження, виглядало так, що Україна там була вчора в центрі уваги. Чи не хибне це враження, на вашу думку?
Я б не сказала, що Україна була в центрі уваги, принаймні, е, якщо подивитися на міжнародні новини про це, то, звісно, були якісь е, такі кадри, які безпосередньо увагу привертали, але оцінка, в принципі, що це була, я б не сказала, що це було україноцентричне таке висвітлення подій. Скоріше, просто через те, що був достатньо високий рівень зустрічі цього разу на полях, власне, цієї події, зокрема і з Байденом, і з Макроном, і виступ безпосередньо в парламенті французькому. В такий спосіб, так, дійсно, українському президенту вдалося організувати достатньо насичений візит.
Сьогодні вже президенти Зеленський і Байден провели переговори у Парижі. Про що домовлялися лідери України і США? Чи можемо ми говорити зараз про результати зустрічі і які вони, якщо можемо говорити?
Я би розглядала цю зустріч, перш за все, як підготовку до глобального саміту, саміту миру, який відбудеться через тиждень. І ми знаємо, що є ціла низка проблем. Зокрема, для України є великою проблемою те, що самого президента Байдена на цій зустрічі не буде. І це сприймається безпосередньо як політичне рішення з боку Вашингтону, оскільки навіть фізично Байден буде наступного тижня дуже близько в Італії до до місця проведення саміту в Швейцарії. І я думаю, що це скоріше пов'язана, ця зустріч, вона була пов'язана з цим. Тобто вона більше про звірку годинників, про те, чому і як. Ми знаємо, що позиція Сполучених Штатів за останні декілька тижнів стала більш прямою, зокрема в питанні прийдешнього Вашингтонського саміту НАТО, в питанні того, в який спосіб Україні виходити з нинішньої ситуації на полі бою, коли, очевидно, союзники України, партнери України, в тому числі Сполучені Штати, не готові надавати такий обсяг підтримки, який був би достатній для розгрому російської армії і звільнення окупованих територій України. Ось це декілька питань: членство в НАТО, участь Байдена і взагалі сполуч-, погляд Сполучених Штатів на глобальний саміт міру і третє, взагалі, стратегія щодо Росії. Я думаю, це такі три критичні моменти, які зараз багато в чому роз'єднують е, погляд з Києва на те, як діяти в цій війні з Росією, е, і які рішення мали би ухвалюватися, е, і е, як на це дивляться в Вашингтоні, бо розбіжності є, і я думаю, ця зустріч, вона, їхній, її основний результат був, власне, в тому, щоб поговорити про це, а не почути запевнення, що підтримка буде надалі Україні надаватися.
Ну, але заяв ми ніяких не почули після того. Що могло залишитися за зачиненими дверима цієї зустрічі Байдена і Зеленського? Можливо,
Я думаю, за зачиненими дверима, я думаю, однозначно був повторений меседж про те, що Україні не варто педалювати питання отримання запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті, тому що минулого року е, така достатньо провокативна, напориста позиція України і самого президента Зеленського, вона викликала цілу низку конфліктів, власне, за лаштунками Вільнюського саміту, коли було очевидно, що Україні не готові включити на її прохання запрошення в комюніке саміту, але при цьому Україна до останнього тиснула і робила це публічно, і тоді проблеми були, власне, не тільки між Києвом і Вашингтоном, але, власне, і між східним флангом НАТО, зокрема Польщею, Литвою, які підтримували в цьому Україну і е, використовували свій арсенал дипломатичний, але так нічого від позиції Вашингтону і Берліна не добилися. От щоб попередити такі сценарії, я думаю, це точно тема не для публічних розмов і не для публічних заяв. І другий момент – це, власне, пояснити, що відбувається з темою глобального саміту миру, тому що за тими документами, які українські журналісти отримали, правки, які до е, підсумкового комюніке вносяться зараз е, іншими учасниками саміту, прямо суперечать тому, для чого Україна так наполегливо цей саміт організовувала. Зокрема, е, там з'являється ідея і позиція про те, що Інші формули миру або наближення миру мали би розглядатися. А ми знаємо, що Global Peace Summit, він, власне, для того, щоб нівелювати інші пропозиції, зосередитися саме на українських десяти кроках. І другий момент – це про організацію другого саміту миру, тому що позиція американських, американської адміністрації – це продовжувати дозовано підтримувати Україну, але при цьому аналізувати можливість початку переговорів з Російською Федерацією. І от, власне, перспектива другого саміту, на якому може з'явитися якісь або якісь представники Росії, оце, власне, те, що досі публічно не обговорюється, але точно могло бути предметом переговорів за зачиненими дверима між Україною і Сполученими Штатами.
Ви згадали також про глобальний саміт миру і про комюніке, яке буде озвучене після цього саміту, про три пункти, які залишилися з тієї формули миру президента Зеленського. Напередодні, до речі, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, спростовував цю інформацію і пояснював, що не все так погано і саміт для України буде успішним. Але чи розуміємо ми, чому Україна погодилася на скорочення цих пунктів? Чи можете пояснити?
А, ну, те, що там три, а не десять пунктів, це дійсно була свідома позиція, тому що для того, щоб залучити якомога більшу кількість країн з Латинської Америки, Африки, Азії, для цього треба було виключити деякі питання, по яких ці країни нас не підтримують. І са- сама ця формула миру президента Зеленського, вона як меню, як самі представники влади називали, де можна шукати компроміси, підтримку від інших держав на світовій арені по окремих пунктах, не обов'язково по всіх десяти. Тобто три з десяти це було свідомо. Але те, що там з'являється зараз пропозиція запроси, прямо зробити згадку про те, що буде запрошена Росія на наступний такий саміт, про те, що не тільки українська формула миру, але й інші пропозиції можуть бути розглянуті, ось це для України небезпечно. Тому що ми пам'ятаємо, були пропозиції і від Китаю, і від Бразилії, є і від представників африканських держав під егідою ПАР. І всі вони є різними, і Росія зацікавлена в тому, щоб було умовно десяток таких пропозицій, з яких немає жодної пріоритетної, і треба вивести щось середнє і в мутній воді виловити, так би мовити, те, що Росії буде вигідно. Це мета Росії. Тому для нас небезпека, власне, в цьому. І я, поки не буде оприлюднено підсумковий документ, власне, вже за результатами саміту, ми побачимо, що там немає цих пунктів, я би не сказала, що цей ризик знято.
А чому для України було важливо провести цей саміт саме зараз, зважаючи на не найпростішу ситуацію на полі бою в тому числі? Чому так квапилися з проведенням?
Ну, квапилися, я б навіть не сказала, що квапилися, тому що ідея провести цей саміт у двадцять четвертому році, вона ще з минулого року перекочувала, власне. Тобто ця ідея, вона озвучувалася ще у двадцять третьому році. Чому це, ну, як на мене, логіка українського і ем зе ес, і Офісу президента полягала в тому, щоб якраз таки через відсутність можливостей прорвати російську лінію, російську оборону, проблеми з утриманням власної оборони на деяких ділянках, зокрема в контексті нещодавних подій в Харківській області, якраз через це була ідея зробити це максимально гучно, зібрати максимальну кількість країн, щоб показати, що якщо переговори і починатимуться, або якісь розмови про можливість цих переговорів будуть винесені на міжнародний порядок денний, то це має відбуватися в тих рамках, в яких це бачить Україна, яких врегулювання конфлікту бачить Україна згідно з нормами міжнародного права і згідно зі статутом ООН, а не з загальними принципами, не з загальними деклараціями. Тому, як на мене, це розглядалося як певна подушка безпеки, щоб започаткувати процес, поставити чіткі маркери, що має бути принципово включено в переговори про переговори. Інакше можна вийти на ситуацію, коли предметом переговорів з не обов'язково прямих, абсолютно не обов'язково прямих з Російською Федерацією, але предметом переговорів про завершення війни буде не українське бачення, а буде, наприклад, якийсь гібрид між всіма тими декількома планами, які вже були. Найактивніше свій план, звичайно, з усіх гравців, які його презентували, просуває Китай.
Ви згадали про те, що Джо Байден не буде присутній на цьому глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії. А чому? Чому президент американський не виявив бажання приїхати, а відправив віцепрезидентку? Як можна пояснити цей політичний крок?
Я маю, я маю тільки припущення, яке е, під, підтверджується для мене, як для аналітика, підтверджується рядом інших дій Сполучених Штатів протягом останніх кількох місяців. Якщо в повітрі вже говорять, е, витає, так би мовити, літає тема можливого початку прощупування якогось е, е, припинення активних бойових дій, це не говорить про політичну домовленість з Російською Федерацією, але про припинення активних бойових дій, про спробу припинити вогонь. Про це вже е, і за зачиненими дверима дуже відверто говорять, а в публічному просторі більш обережно, але так само ця тема вже активніше обговорюється, ніж зараз. І от давайте собі уявимо, що е, ця е, на фоні е, можливої підготовки до, до таких розмов або до, до таких вже переговорів певних не може собі дозволити американський президент, не може собі дозволити приїхати і безапеляційно своєю присутністю підтримати ту формулу миру, в якій все дуже чітко, жорстко, в якій йдеться про обов'язкове і негайне виведення російського контингенту, про відновлення територіальної цілісності України, тому що якщо розмова заходить в бік припинення вогню, яким би абсурдним воно не здавалося з української точки зору, але воно не є таким абсурдним з американської точки зору, то як в цій ситуації можна ну, наполягати на всіх абсолютно, на всіх абсолютно пунктах цієї формули миру, хоча безпосередньо на саміті будуть обговорювати тільки три.
Тобто ви припускаєте, чи правильно я вас зрозуміла, що сьогодні за зачиненими дверима Джо Байден міг схиляти Володимира Зеленського до поступок, правильно я вас почула?
Питати, як мінімум, питати про те, якою є ситуація на полі бою і чи не варто Україні подумати про один з можливих сценаріїв, як один з можливих сценаріїв, спробу організувати стабілізацію на лінії фронту шляхом певного не, непрямої домовленості, ситуативної про припинення вогню. Тому що в американських колах, зокрема серед американських аналітиків, ця ідея лунає достатньо, достатньо активно вже.
Ну і це насправді не остання зустріч президента Зеленського і Байдена. Попередньо на наступному тижні вони матимуть ще одну зустріч на саміті Групи Семи, і там, ймовірно, буде підписана двостороння угода про безпеку. Які перспективи цієї зустрічі і цієї угоди?
Ця угода точно не буде жодною альтернативою членству в НАТО, про яке, яке не є на порядку денному. Це ще одна з дуже важливих заяв останнього часу в інтерв'ю Байдена кілька днів тому. І це пазли однієї і тієї самої картини. З одного боку, не робляться жодних різких рухів в плані надання Україні реальних гарантій безпеки, тому що двостороння угода не передбачатиме за попередніми планами, не передбачатиме жодної реальної активної участі американського контингенту в бойових діях на боці України в цій війні, це очевидно. З іншого боку, Україні не надаються перспективи, не надається запрошення для отримання таких гарантій в рамках членства в НАТО. При цьому є дуже обережна е, історія з підтримкою, зі ставленням американської адміністрації до, до саміту миру, якому вони підтримку надають, відправляючи делегата не того рівня, якого українська сторона очікувала. Тому в мене від двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами особливих очікувань немає. Вона повторюватиме логіку угод, які були підписані з Францією, Великобританією, Німеччиною.
Єдине, що може відрізнятися і буде відрізнятися суттєво, це те, що обсяги оборонних замовлень на користь України і підтримки України в американській, в американо-українській угоді ці обсяги будуть, звичайно, передбачені значно більші, ніж наразі передбачені в угодах з іншими, з європейськими, зокрема, партнерами.
Ви сказали про те, що Сполучені Штати не передбачають розміщення своїх військових на території України. І тут я хочу додати те, що сьогодні видання «Політіко» писало, що Байден вже відмовляється відправляти навіть американських інструкторів до України. Про це нібито з ним розмовляв телефоном Еммануель Макрон. І ось Байден заперечив через, мовляв, можливість ескалації. Як ви можете пояснити таку позицію, особливо на фоні того, що Сполучені Штати дозволяють хоча б частково бити по території Росії?
Я пояснюю цю позицію так, що ставлення і сприйняття і цілі у американської сторони в короткостроковій, принаймні, перспективі тут відрізняються від цілей і завдань української сторони. І зараз це, на жаль, стає публічно вже зрозуміло і провокує певні, е, певні вже публічні, публічні розмови на цю тему. З точки зору Сполучених Штатів, основна задача – це максимально локалізувати цей конфлікт, залишити його в межах україно-російського протистояння, в тому числі і спробувати знизити рівень інтенсивності бойових дій. Тобто в якості безапеляційного пріоритету сюди не входить негайне, безальтернативне звільнення української території, тому що для американської сторони і, до речі, для європейських партнерів теж були невиправдані очікування минулого року з приводу контрнаступу, і, відповідно, було гіперболізоване розчарування його результатами через саме невиправдано високі очікування. І зараз для них ключове – це діяти настільки обережно, що це з української сторони видається абсолютно контрпродуктивним, тому що американські інструктори, так само як французькі чи німецькі, жодним чином не зможуть додати градусу і ескалації тому конфлікту, який зараз точиться.
Пані Марія, дякую вам за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Спасибі вам.